Свіжа покошена. Свіжа покошена.
Я переговоримо, заїду.
Розкажіть, будь ласка, куди це ви запрошуєте коломиян?
Я прошу рекреаційний пункт біля ведмедів. Це старіший рекреаційний пункт, але теж ми постійно його тримаємо, доглядаємо за ними. Тут люди мають можливість прийти собі на пікнік, так званий, відпочити, з дітьми приїхати, покататися, погуляти по лісі.
Тут, якщо відпочили після себе сміття, треба самим прибирати, чи можна?
Да, це бажано кругом це себе, що людина це себе сміття забрала, забрала з собою, викинула сміття. Це все в межах міста десь.
Тут ми бачимо одну ненакриту лавочку з столом і три павільйони накритих для менших і більших компаній. Джерельце десь поряд є, чи брати воду з собою?
Нема воду, водичку треба брати з собою, бажано воду, дрова машинку, зараз почнеться період, ми дровами забезпечуємо.
Ця територія там далі йде відкрита і можна прогулятися лісом спокійно.
Можна прогулятися лісом.
Давайте прогуляємося. Розкажіть трішки про рекреаційні зони, які створюються, для чого, що спонукало, бо раніше люди приїздили, брали капу, сідали на полінця і собі розпалювали багаття.
Це така вже...
Чому почали робити рекреаційні зони?
Це в зв'язку пов'язано з пожежно-безпечним періодом, що люди раніше, ви самі говорили, йшли до лісу, палили багаття, і це приводило до пожеж. Зараз прийнято ДП «Ліси України», що ми повинні дати максимум людям можливість відпочивати, але щоб вони мали це як так званий цивілізований відпочинок.
Я, власне, бачу там просто місце, де палили багаття, але мангалу як такого немає.
Зараз тут буде робитися два мангали буде стояти, до Пасхи ми це все поставимо.
О, то в Великодні свята можна в поливаний понеділок сюди приїхати відпочити.
Да. Сюди приїхати пожарити трохи м'ясо.
Це безкоштовно.
Це безкоштовно.
Також є в'їзд, можна припаркувати машину від Коломиї всього-навсього 5 кілометрів.
5 кілометрів.
Тому приїздіть, відпочивайте, нам треба десь прохолоджувати свої голови для того, щоб дожити до перемоги.
Співають пташечки, красиво, гарно. Недалеко це від Коломиї.